Перед вами стандартна індивідуальна аптечка бійця, максимально наближена до стандартів НАТО. Аптечка вкладена в підсумок. Підсумок обладнаний системою Моллі, що передбачає носіння її на будь-якому обладнанні індивідуального захисту бійця, на поясі, на бронежилеті і так далі. Аптечка уніфікована, має на меті надання допомоги. За допомогою засобів цієї аптечки можна надати допомогу пораненому, можна зайнятися самодопомогою. Для зручності композиція її наступна. Існує основний відділ, котрий комплектується додатковою зйомною системою, обладнаною для зручності липучими застібками, при відкриванні яких вона розгортається в бойовий режим. В аптечці є 9 основних компонентів, вони уніфіковані, але допускається заміна певних засобів на засоби вітчизняного виробництва або використання елементів інших фірм. Перший складник аптечки – кровозупинний джгут. В даному конкретному випадку ми маємо джгут КАТ. Призначення його – зупинка критичної кровотечі безпосередньо на полі боя в так званій червоній зоні. Тобто тимчасовий засіб зупинки критичної кровотечі. Наступний елемент – назофарингеальна трубка. Простий пристрій, метою якого є відновлення зовнішнього дихання. Комплектується любрикантом. Наступний елемент – бинт. Далі тактичні медичні рукавички для захисту рук людини, котра безпосередньо надає допомогу. Звичайний лейкопластир для фіксування пов'язок. Далі так званий ізраїльський бандаж. Індивідуальний перев'язувальний пакет, вміщений для зручності і економії місця в вакуумну упаковку. Якщо ми розриваємо вакуумну упаковку по стрілках, по лінії, всередину пакету потрапляє повітря, і він перетворюється в досить об'ємний засіб, за допомогою якого ми можемо здійснити перев'язку і, наклавши тиснучу пов'язку, зупинити некритичну кровотечу. Слідуючий елемент. Голка для проведення легеневої декомпресії. Далі маркер. Маркер використовуємо для позначення часу місця накладання джгута, також для позначення на лобі постраждалого буквою Т наявність у нього критичної кровотечі накладеного турнікета і за потребою для нанесення інших індивідуальних медичних позначень. Останній елемент – вологі серветки, просочені хімічним агентом, котрі сприяють пришвидшеному зсіданню крові. В даному випадку представлений компонентом Celox Rapid. Можуть бути варіанти: Quick Clot, звичайний Celox і так далі. І ножиці для зрізання одягу і швидкого доступу до місця поранень.